Я зараз в стані спустошення і ніби всю енергію я віддала на сцені. Тобто я хочу пояснити, що співати не свою пісню ще й автора, який сидить в залі, щоб не забути слова, щоб не щось наплутати з мелодією, щоб щось не затопити. А це дуже <laughs> часто трапляється. Після таких виступів тобі просто хочеться поплакати, якось випустити цю пару, тому що коли ти нервуєш, треба потім щось зробити з цим. Я не могла запам'ятати текст тижня три. От просто. От, не можу, все, щось плутаю. Хоча я знаю цю пісню, і в дитинстві за столом у себе в родині ми співали її. Просто вдома стояти співати пісню – це одне, а вийти співати її на сцені – це геть інше, особливо з оркестром. Це мій стиль. Це незвичайна сукня, я би не назвала її дуже класичною, вона така все одно в моєму якомусь вайбі. Тобто вона не прям така помпезно нарядна. Це такий якийсь як кімоно, аля якась алюзія на кімоно.